Готуємо сьогодні красивий і святковий салат у формі новорічного вінка, який точно прикрасить будь-який святковий стіл. Рецепт простий та доступний. Починаю з того, що беру приблизно 500 грамів шампіньйонів, 2 морквини та одну цибулину. Це основні овочі, які дадуть салату ніжність, аромат і легку соковитість. Також беру намазку, про яку розповім окремо трохи пізніше. А ще підготую небагато чорносливу та грецьких горіхів, бо саме вони додадуть салату цікавий смаковий акцент. Шампіньйони я вже помила і тепер починаю їх нарізати пластинками. Ви можете нарізати будь-яким способом, який вам до вподоби, можна кубиками або будь-яким іншим. Потім я беру цибулину. Поки я нарізаю овочі, шампіньйони вже відправляю на пательню. Спочатку обсмажую їх без олії, щоб повністю випарилася волога, яка виходить із грибів. А коли вона зникає, додаю трошки олії, солю і додаю спеції. Це, звісно, за бажанням. Обжарюю до легкого золотистого стану. У цей час натираю моркву на терці. Я обрала терку для корейської моркви, ви можете обрати будь-яку, але бажано крупну. Моркву і цибулю я відправляю на пательню, обсмажую до м'якості та трошки підсолюю. Після обсмаження я залишаю охолоджуватися разом із грибами. Далі беру невелику кількість чорносливу. На такий салат багато не потрібно, інакше він буде занадто солодкуватим. Нарізаю чорнослив тоненькими смужками. Після цього лущу грецькі горіхи. У мене вони були в шкарлупі, тому трошки попрацювала руками, але якщо у вас очищені, це ще простіше. Далі беру твердий сир і натираю його на терці, він піде в один із верхніх шарів. Терку обираю крупну. Подрібнюю горішки ножем, щоб були невеликі шматочки, бо вони додадуть салату приємну хрумкість. Тепер починаю формувати салат. Для цього беру плоску тарілку, ставлю склянку посередині, щоб створити форму вінка. Першим шаром викладаю наші обсмажені гриби та змащую їх тонким-тонким шаром майонезу. Потім викладаю моркву з цибулею, рівномірно розподіляю по всій поверхні.
Далі йде намазка. Вона складається з трьох відварених яєць, невеликих трьох плавлених сирків, зубчика часнику та невеликої кількості майонезу. Усе це добре розминаю та переміщую до однорідності. Ця намазка додає салату насичений смак і робить його більш ситним. На цей шар кладу нарізаний чорнослив, він дає легку солодинку та дуже гарно поєднується з грибами. Потім ще один тоненький шар майонезу. Далі викладаю тертий твердий сир. Зверху посипаю все подрібненими грецькими горіхами. Для яскравості та святковості додаю зернятка граната. І ось наш салат-вінок повністю готовий. Він виглядає красиво, святково і дуже апетитно, а за смаком виходить ніжний, насичений і водночас легкий. Якщо готуєте до свят, обов'язково спробуйте зробити такий варіант. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові рецепти, готуйте разом зі мною, буду дуже рада кожному з вас. Дякую!